Осінні політичні етюди знову на каналі «Студія мовлення INTV» зі своїми глядачами. І сьогодні говоримо з філософом, експертом корпорації стратегічного консалтингу Гардарика Сергієм Дацюком про те, що ці вибори, які зараз відбуваються в країні, до кінця яких лишилося вже буквально 4 дні, що вони означають для політичних партій. В виборах беруть участь ні багато, ні мало, як більше сотні політичних партій. Направду, і наші глядачі, та і ми з тобою можемо назвати, я думаю, до десятка тих політичних сил, які реально борються за місця у місцевих радах та за посади місцевих голів. Інші виступають в ролі статистів. Нас цікавить, так би мовити, верхівка цього списку, основні політичні сили, з якою метою і що їх очікує, з якою метою вони, власне, беруть участь у виборах і що їх очікує після них.
Ну, це справді партійні вибори, почнемо з того, тому що навіть голови місцевих рад,
Місцеві голови.
місцеві голови, правильно їх так називати, вони теж значною мірою є партійні. Отже, фактично в Україні, зрештою, створена партійна відповідальна політика, тому що дуже часто закидають, що партії нам нічого не дали, партії – це безвідповідальність. Напрочуд завжди можна побачити і показати на саме ті партії, які понесли відповідальність з моменту, там, скажімо, кінця 90-х. І всі їх можна перелічити: НДП, СДПУ і Наша Україна, тобто ті партії, які понесли відповідальність саме тому, що політика, яку вони пропонували, вона не відповідала ані суті моменту, ані підтримці громадян вже буквально через рік, там, 2-3. І в цьому сенсі сьогодні ми маємо партійну структуру, яка на цих місцевих виборах або докаже, що вона може надалі існувати, або значним чином буде переглянута. І тут можна вже дивитися, хто сьогодні, так би мовити, сходить з політичної дистанції.
А хто на ній залишається?
А хто на ній залишається.
Але перед тим, як ми перейдемо до аналізу конкретних, скажімо так, переможців, фіналістів цього забігу, я тобі нагадаю і заодно і нашим глядачам, власне кажучи, політичну відповідальність, яку ти згадав, політичні партії несли в різний спосіб. От Комуністична партія України Понесла цю відповідальність ще в 91-му році, пам'ятаєш, указ Президії Верховної Ради України про заборону комуністичної партії. Потім її перереєстровували ще раз в самостійній Україні вже. Багато партій зійшли з політичної авансцени внаслідок двох майданів. От якщо цей другий майдан, його ще називають Революцією Гідності справедливо, він поставив хрест на партії регіонів, і тепер колишні члени партії регіонів намагаються, давай назвемо їх,
На трьох партіях. Партія регіонів, партія «Свобода» і комуністична. Нова, оновлена.
а партія «Свобода» яким чином втратила...
Вона не увійшла в парламент новий.
Але вона зараз залишається, це ми будемо говорити трошки далі, вона зараз залишається активним учасником місцевих виборів. Тому я б особисто не списував партію «Свобода» поки що.
Все-таки бути в парламенті лишитися тільки на місцевих виборах, це все-таки теж відповідальність. Мені так здається.
Безумовно, ні, це безумовно відповідальність, але це ще не остаточна політична смерть, на відміну від тих партій, які, власне кажучи, вже на цих місцевих виборах втратять шанси залишатися політичними партіями.
Ну тоді, Костя, тоді і партія регіонів не зовсім так уж пішла в небуття, тому що вона, так би мовити, пережила інкарнацію в зовсім іншому вигляді. І ми можемо сказати, що нібито за цією назвою партії немає, але люди, які з неї, вони фактично досі існують як політична сила.
Ну, є опозиційний блок, частина існує їх там, є партія «Відродження», частина перебігла туди.
Так, я ж про це і кажу.
Дуже цікавий політичний, я підкреслюю, прожект, а не проект «Наш край». Частина там сховалася від партії регіонів, але самої такої надпотужної партії регіонів, пам'ятаєш, такого монстра з центром в кінотеатрі «Зоряний», її вже не існує.
Ну, звичайно, звичайно. От комуністам просто не вдалося нікуди перебігти. Хоча такі проекти є, і я дивлюся іноді виступи нашого шановного комуніста. <laughs> І він все ще мріє про те, що от скоро відбудеться його.
Знаєш, ти коли сказав про нашого шановного комуніста, я не одразу згадав його прізвище. Тому я думаю, все ж таки, що він, звичайно, може...
Давай не будемо згадувати його прізвище.
Як скажеш, не будемо, не наполягаю на цьому.
<clears throat> Да. Так от, давай все-таки повернемося до того, а які ж партії...
До партійної системи так.
Да, до партійної системи. Що можна вже констатувати за фактом висунення чи не висунення на ці вибори? Не висунулися так, щоб брати участь самостійно, ані Народний фронт, ані Удар.
Удар злився, даруйте за неполітологічний термін, під партію президента, блок Петра Порошенка, а Народний фронт справді склав лапки.
Ну, ні, туди ж саме злився в цьому сенсі
Народний фронт залишається ще фракцією в парламенті потужною.
фракції в парламенті і об'єднався з блоком Петра Порошенко як такий. Тобто вони зробили цю заяву.
Так.
І відповідно можна сказати, що оскільки ці дві політсили не беруть участь в місцевих виборах, то за фактом їх уже нема. Тобто вони ще можуть залишатися.
Отже, їх викреслюємо з переліку політичної системи, складу політичної системи майбутнього.
Так, складу політичної системи майбутнього. Свобода, яка була парламентською, залишилася тільки на місцевих виборах, про неї теж можна говорити, що вона втратила вплив. А от правий сектор, який не пройшов ані на парламентських виборах, ані є учасником нинішніх місцевих перегонів, потрібно розглядати теж як Політична сила, яка надпотужно піарилася в Росії, тобто на її піар Росією і в Росії, перш за все, тому що в Україні вона мало піарилася, на яку було потрачено багато газпромівських або ще чиї ж вони грошей, все-таки не змогла бути відпіарена в Україні настільки, щоб
Росією, не в Росії, <laughs> Росією, так. Так, згоден. Згоден, так. Давай тут зразу точність внесемо. Так? Отже, газпромівські гроші витрачалися на антирекламу правого сектора як в Російській Федерації, так і в Україні.
так і в Україні, і це могло би розглядатися нами як просто піар, да, просто як піар,
Як реклама, так. Якщо газпромівські гроші, візитка Яроша, так.
да, тому що ну, от в законах піару, що б ти не робив, можеш навіть піарити анти, але якщо це ім'я відомо, да, відома річ,
Це відомо прислів'я. Пишіть, що хочете, але не плутайте прізвище.
да, не плутайте прізвище.
Отже, хто у нас ще залишається на цьому, в цих розкладах?
В цих розкладах залишається у нас Радикальна партія, Батьківщина і Самопоміч. І в цьому сенсі значно втратила, ну,
Одну хвилинку. А куди ми поділи блок Петра Порошенка?
ні, Блок Петра Порошенка в нас лідер, і можна сказати, ну, лідер мається на увазі за рейтингами, і можна сказати, що він лишається, але в нього теж є, ну, доволі неприємні обставини. На місцевих виборах його рейтинг набагато нижчий, ніж свого часу був на парламентських.
Ну, ми маємо свіжі дослідження уже цілого ряду соціологічних груп і знаємо, що за партію «Батьківщина» на місцевих виборах готові голосувати більше громадян, ніж за блок Петра Порошенка.
Відтак,
А якщо говорити про рейтинги лідерів, то рейтинг Тимошенко і рейтинг Порошенка є фактично їхня різниця в межах статистичної похибки. Отже, якщо говорити про дві, не з точки зору кількості багнетів у парламенті, а з точки зору рівня підтримки громадян на сьогодні, то ми маємо дві політичні сили. Це блок Петра Порошенка і це партія «Батьківщина». Як на мене, це все-таки майбутня основа політичної системи, партійної.
тобто, приходимо до висновку про майбутню політичну систему. Отже, ці місцеві вибори, це, умовно кажучи, не просто там генеральна репетиція, це є, ну, скажімо так, генеральне рейтингування політичних сил перед майбутніми парламентськими виборами, ну, скажімо так, м'яко, коли б вони не відбулися. Тому що є різні погляди, є експерти, до яких належу я, які пропонують, звичайно, да, коли б вони не відбулися.
Це ще буде окрема тема нашої розмови, коли вони відбудуться, так?
І в цьому сенсі змінена структура політичної підтримки, вона вже проявляє себе на місцевих виборах.
Так, тоді поясни мені, будь ласка. Отже, вона зараз проявить себе на місцевих виборах. Ми так чи інакше отримаємо місцеві ради. І ці місцеві ради будуть вже діяти в новій політичній системі, тому що там будуть визначені вже політичні суб'єкти. При цьому в парламенті будуть діяти інші політичні суб'єкти. І ось ці дві площини, площина парламенту і площина місцевих рад, і та, і та це площина партійна, але вони вже між собою мало співставні, тому що тут вже пазли не зійдуться.
Абсолютно точно. Абсолютно точно. І це означає, що громада, яка таким чином конституювала себе як дієвий суб'єкт, загалом українська громада, на
Так, в термінології Сергія громада – це український народ.
Українська громада. Правильно називати українська громада, тому що народ – це абстракція, а громада – це та, яка проявляє активність.
Добре, я просто пояснюю глядачам. Це суб'єкт дії.
Грубо кажучи, це суб'єкт дії, та, яка виходить на Майдан, та, яка проливає кров, та, яка українська громада, яка себе засвідчила і є суб'єктом.
Добре. Отже, українська громада.
Якщо вона отримає підтримку на місцевих виборах, вона матиме плацдарм, з якого вона може діяти уже на центральний рівень і вимагати або дострокових перевиборів, або дострокового звіту за коаліційною угодою до публічного аудиту, або зміни політичної структури в парламенті, тобто створення нової коаліції. Тобто і те, і те, і те є, ну, можливим варіантом виходу з цієї ситуації. Який саме варіант є найбільш політично прийнятний, тут треба дивитися, і це залежить від, чи продовжується, чи закінчена війна, чи наскільки велика підтримка президента, чи є дійсна підтримка тих політичних сил і наскільки вона, чи можемо ми змиритися з тим, щоб вони до кінця терміну досиділи парламент.
Угу.
Тобто тут від багатьох речей буде вже залежати, яким.
Ну, я ще одну додам, і чи подолає уряд свою клептоманію. Тобто на сьогоднішній день і наші зарубіжні партнери і українська громада бачать головну небезпеку в нинішній українській владі, передусім в нинішньому українському уряді, це клептоманія, це корупція, яка абсолютно не може бути пояснена навіть якимись здоровими чи нездоровими інстинктами нажертися.
Ну і в цьому сенсі було б дуже добре, якби проблема зі створенням антикорупційної наших структур, включаючи незрозумілу для мене антикорупційну прокуратуру, це означає, потрібен тиск громадськості на ці процеси.
Знаєш, це тема інша, але все-таки от поясни мені. Ти слідкуєш за кількістю тих структур, які вони створюють, вони це влада, вони створюють задля боротьби з корупцією. Є антикорупційне бюро, так? І є ідея створення антикорупційної прокуратури. Ніхто не позбавляв повноважень наявної прокуратури.
Примітки на полях. І та, і інша структура неконституційні за фактом. Ну, тобто, і якимось чином унормувати в Конституції ми навіть не беремося.
Ось тут цікаве питання. Добре, справді, залишимо поки що питання тих, хто бореться з корупцією, ну, чисельних суб'єктів боротьби з корупцією, залишаємо їх поки що на полях, як ти сказав, питання Конституції. От ми обираємо ці місцеві ради. От я не можу відповісти глядачам на питання. Ми їх обираємо на 2 роки чи на повний конституційний термін 4 роки. Тому що якщо буде прийнята конституція, яку пропонує президент, пам'ятаєте, парламент за неї проголосував 31-го, у першому читанні 31 трагічного серпня.
У першому читанні.
Так от, якщо ми її приймаємо, тоді це 2 роки. Якщо ми її не приймаємо, це 4 роки. І, відповідно, як будувати місцевим головам і місцевим радам свою стратегію? От просто стратегію управління ввіреними їм територіями.
Вважаю, що потрібно будувати на 2 роки, а там як додасться через наші Обставин на центральному рівні, може бути додати ще два.
Ти розумієш, 2 роки – це означає, що ніякі інноваційні процеси в принципі не можуть бути запущені. 2 роки – це означає, що ми ще відстанемо від сучасного світу не на 2, я думаю, що на 20 років, тому що там технологічні процеси прискорюються, а під технологічними процесами ми маємо на увазі не лише, скажімо так, нові види пального для автомобіля, так? Ми маємо на увазі і управлінські технології, управлінські інновації. Отже, там вони прискорюються, вони нас випереджають просто за швидкістю прийняття рішень. І ми стаємо зовсім неконкурентноздатними. І от 2 роки – це означає, що ця конкурентноздатність ще зменшується. Але трагедія в тому, що кадри, тобто мало того, що ми з великим, скажімо так, скрипом обираємо ці ради, питання в тому, кого політичні партії ведуть до місцевої влади.
Тому я би розглядав цю все-таки місцеві вибори як можливість, перш за все, кадрового тренування і виокремлення тих кадрів, які, можливо, потім зможуть брати участь навіть на виборах центрального рівня. Тому якщо зараз ми провалимо ці місцеві вибори, то і тоді нам буде важко.
Зрозуміло. Отже, будемо тоді сподіватися, що партії, як сказав Сергій, принаймні спробують використати цю можливість задля тестування власних кадрів як для місцевої влади, так і в перспективі для виборів парламентських. Дякую. З вами була студія мовлення INTV.